Зрада скасовується, точніше, її вдалося скасувати. Саміт миру, який ніс Україні серйозні небезпеки, зараз пройде зовсім інакше. Під публічним тиском, зокрема після нашої публікації, вдалося змінити рішення, і тепер воно на користь України. Мене звати Сергій Сидоренко. Це канал Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А ви першими дізнаєтеся про те, що ухвалять у Швейцарії. Отже, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня у Швейцарії під горою Бюргеншток має зібратися саміт миру. І для України це ключова міжнародна подія, бо це, по суті, перший крок для того, щоб намалювати схему так званого справедливого миру. Що має статися після завершення війни, як має завершитися війна, що це буде означати. І, на жаль, до останнього часу, ну, м'яко кажучи, процес йшов не туди. Ми розповідали у попередньому відео, лінк на нього буде у коментарі, про те, що було у попередньому документі. Я зараз про це ще раз нагадаю, але найголовніше це те, що після того, як проблеми, які чекали на Україну, стали публічними, після того, як про них розповіла не лише Європейська правда, а й кілька західних медіа, почався зворотній процес. Наші друзі, тобто друзі України, передусім у Східній та Центральній Європі, почали питати, ми що, маємо жертвувати майбутнім України заради того, щоб залучити до саміту якісь скептичні країни типу Китаю? Ні. Ми, звичайно, повинні дотримуватися ключового, ну, як то кордону України, територіальну цілісність. Цим поступатися не можна. І під цим тиском, публічним, під тиском наших партнерів також пішла на поступки і Україна. І разом українська сторона і наші друзі змогли витиснути із Швейцарії новий проєкт документа. Він вже є у нас, а ми його проаналізували, і маю сказати, що якщо його таки ухвалять, то зрада перетворюється на, ну, нехай не перемогу, але на досить позитивну подію. Поясню, що змінилося. Одне з ключових – це те, що раніше в проєкті документу взагалі не згадувалося про те, що Росія агресор. Ну, типу якась там війна між Україною, ну і невідомо ким, не будемо називати. Зараз чітко сказано, йдеться про російську агресію. Тобто Росія порушник міжнародного права і, ну, прирівнювати Київ і Москву у правах точно не можна. Це надзвичайно важливо. Друге, що, як на мене, взагалі ключове, це те, що нарешті зараз, після того, як пролунали публічні зауваження, по суті, ну, <laughs> якщо так зовсім чесно, таке враження, ніби швейцарці прочитали нашу статтю і виправили те, що ми просили. Бо, ну, звичайно, тиснули не тільки ми, звичайно, тиснули також, як я вже казав, наші західні друзі, але результат.
Зараз у новому проєкті дуже чітко сказано, що будь-який справедливий мир, про який може йтися, повинен ґрунтуватися на непорушності кордонів України, тобто на тому, що Україна має повернути до, до свого контролю і Крим, і Донбас. Варіантів просто немає. Інші варіанти не будуть справедливими. І, звичайно, мають бути дотримані інші пункти міжнародного права. Зокрема, от є така штука, як статут ООН. Для нас він, ну, ми, звичайно, до ООН можемо ставитися як завгодно, але для нас він важливий тим, що він гарантує Україні право на самооборону і право відбивати агресію. Раніше цей пункт був змазаний для того, щоб можна було сказати, Україна має просто змиритися, примиритися, припинити вогонь. Зараз чітко сказано, що, зокрема, ну, всі положення статуту ООН, зокрема щодо самооборони, мають бути в фундаменті майбутнього миру. Право України опиратися російській агресії ніхто не може відібрати. Є інші моменти, який викликав в Україні обурення, навіть скажу прямо, це те, що у попередньому документі була ідея залучити Росію до переговорів до наступного саміту, от прямо відразу. І, по суті, Росія навіть не мала для цього виконувати жодних умов. Тут також все змінилося радикально, і для того, щоб Росія, в принципі, стала учасником переговорів, вона не має просто сидіти, склавши руки, там, і обіцяти, що ми тепер не будемо створювати якусь нову агресію або щось посилювати. Росія має виконувати вимоги міжнародного співтовариства, зокрема вимоги України. Тобто тут не все чітко, не все однозначно, ми не можемо сказати, як ці пункти розвинуться далі. Зараз не ясно, як саме Росія буде долучена. Але варіант проведення нового саміту от прямо ближчим часом з російською участю тепер просто викреслений з документу. І це дійсно дуже добре. До речі, Росія ж намагається, як це завжди буває, діяти не лише прямо тупою військовою силою, вона намагається діяти гібридно через своїх друзів. І для цього раніше були такі інструменти, як альтернативні формули миру. Ну, у нас є українська формула миру, яку висунув Зеленський ще в двадцять другому році. Вона, ну, по суті, це формула перемоги України. Кордони, виведення російських військ, компенсації за агресію, покарання воєнних злочинців. Ну, тобто, це формула перемоги України. І ми на ній до останнього наполягали. У попередньому рішенні саміту, на яке, на жаль, навіть погоджувався і Київ, цю вимогу розмили. І тоді Була лазівка для того, щоб задіяти інші плани, наприклад, китайський. Ну, давайте перестанемо стріляти, давайте ну, просто деескалювати ситуацію. Зараз е, це прибрали. І формулювання, яке записано у рішення саміту, е, у тому, яке от винесено е, на саміт зараз, е, ну, воно абсолютно наше. Йдеться про те, що припустимі лише ті формули миру, які відповідають, по суті, інтересам України і нормам міжнародного права. Для нас це суперформулювання. Зараз, по суті, із усіх існуючих формул миру лише українська відповідає цим вимогам. Це не всі зміни, є також інші дрібні. Ну, наприклад, раніше у питанні так званої продовольчої безпеки, тобто постачання української продукції, харчової продукції за кордон, чомусь забули те, що Росія обстрілює порти. Зараз це повернули туди, а і для того, щоб, в принципі, був хоч якийсь діалог з Росією, для того, щоб план миру почав виконуватися, будь-які атаки на портову інфраструктуру і на кораблі, які йдуть з України, причому не лише із зерном, а будь-які цивільні кораблі, мають припинитися. Ну, тобто, це важливий пункт, буде його Росія виконувати, не буде, це вже інше питання, але те, що на самому початку процесу це декларується як базис, це дійсно дуже важливо. Словом, документ, який вийшов, ну, його не можна назвати перемогою, тому що він не зробить відразу припинення війни. Але це дуже добрий крок у однозначно правильному напрямку. Ви спитаєте, а як взагалі е, ну, вдалося, що раніше всім був ок той план, а тепер всім ок новий? Звичайно, ні. Звичайно, така радикальна зміна плану не могла обійтися без наслідків. І наслідками стало те, що е, низка держав, ну, зараз точне число не ясно, але нібито це десь там п'ятнадцять, може, може трошки більше, може трошки менше держав, відмовилися від участі у саміті, тому що вони не хочуть е, ставити свій умовно підпис, тобто давати е, своє схвалення для е, такого настільки проукраїнського документу. Будемо говорити відверто, у світі є дуже сильними досі інтересу е, не так навіть Росії, як інтереси Китаю, який грає на російській стороні. І через це держави з китайської орбіти, на жаль, почали відмовлятися. Але все одно, станом на зараз ми бачимо, що ну, приблизно вісімдесят-дев'яносто держав точно братимуть участь у цьому саміті, або принаймні планують брати участь у цьому саміті. І це нехай не половина держав світу, але майже половина. І більше, ніж будь-коли брали участь у будь-якій мирній ініціативі. Тобто це реально крута міжнародна перемога. Ну, принаймні, круте міжнародне звершення. Тому, дійсно, за останній тиждень сталася кардинальна зміна. Із проблемного рішення ми перейшли до рішення, яке гратиме на користь нашій державі. Що ж, тримаємо кулаки за те, щоб це не змінилося за ті два дні, які лишилися до саміту, і «Європейська правда» розповість вам про те, що зрештою відбудеться у Швейцарії. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.